Добрий день, шановні учні. Ми з вами продовжуємо досліджувати функцію і розглянемо сьогодні декілька типових завдань на роботу із функцією. І так, дивимося з вами перше. Графік якої з функцій проходить через початок координат. Початок координат – це точка О з координатами нуль, нуль. І так, для того, щоб з'ясувати, чи проходить перша функція через дану точку, нам не потрібно її будувати. Нам потрібно дослідити, яким чином ми це будемо досліджувати. Ми беремо нашу функцію і підставимо у дану функцію замість x та y координати нашої точки. Якщо дана рівність буде правильною, то ми можемо зробити висновок, що графік проходить через початок координат. І так, по х координата точки О – це нуль, по y також нуль. Підставляємо замість х нуль і шукаємо y. Y дорівнює нуль цілих п'ять десятих помножити на нуль відняти один. нуль цілих п'ять десятих помножити на нуль буде нуль, і відняти одиничку буде мінус один. У нас же з вами по y початок координат має значення нуль, тому нуль не дорівнює мінус один. Отже, ми робимо висновок, що графік не проходить через початок координат. Повертаємось до нашої функції і записуємо «не проходить». Давайте з вами дослідимо функцію b. Можливо, для цієї функції рівність виконається. Виписуємо нашу функцію. Y дорівнює мінус двадцять п'ять ікс квадрат. І підставляємо замість х координату нуль. Обчислюємо y. Y дорівнює мінус двадцять п'ять помножити на нуль у квадраті. Дорівнює мінус двадцять п'ять помножити на нуль у квадраті буде нуль. Якщо ми будь-яке число множимо на нуль, то ми з вами отримаємо нуль. Отже, ми отримали правильну рівність нуль дорівнює нулю. І з цього ми можемо з вами робити висновок, що графік даної функції проходить через початок координатної площини. Отже, ставимо тире, повертаємось до функції і пишемо «проходить». Абсолютно аналогічно пропоную вам дослідити інші функції даного завдання. Переходимо з вами далі. Наступним завданням у вашій класній роботі буде завдання під номером сімсот двадцять шість. Отже, дивимося з вами, що нам потрібно тут зробити. Побудувати графік функції. І так, для того, щоб побудувати графік функції, нам потрібні значення, за якими ми будемо будувати цей графік. І так, ми з вами бачимо, що х в межах від мінус трьох до шести.
Отже, ми з вами замість х і замість y в дану табличку вносимо значення від мінус трьох до шести. Також ми бачимо, що тут в нерівність менше або дорівнює, є знак дорівнює. Отже, ми можемо брати і безпосередньо ці числа. Отже, у нас з вами має бути мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось така у нас з вами має вийти табличка числових значень. Для іксів поки що. Y будемо зараз розраховувати. Для того, щоб розрахувати y, ми маємо в нашу функцію y дорівнює два ікс підставити кожен із отриманих іксів. Отже, рахуємо перше, y дорівнює два помножити на мінус три, це буде мінус шість. Y дорівнює два помножити на мінус два, це буде мінус чотири. І, відповідно, ми заповнюємо таблицю мінус шість, мінус чотири, два і так далі. Мінус два, перепрошую, мінус загубила, мінус два і так далі. Всю цю табличку ви заповните. Далі ми будуємо координатну площину. Я нагадую про обов'язковий елемент при побудові координатної площини. Це стрілочки, які вказують на додатній напрям, тобто де, в, яку, в який бік, перепрошую, у нас з вами рухаються числа на збільшення. Це стрілочки вгору по y та праворуч по х. Також ми обов'язково підписуємо наші вісі, вісь іксів і вісь ігреків. Позначаємо одиничний відрізок. В робочому зошиті дуже зручно робити, це одна клітинка. Далі ми позначаємо всі координати, які ми наносимо. В нашій табличці ми з вами бачимо мінус один, мінус два, мінус три по іксам, нуль, один, два, три і так далі. Всі ці значення ми маємо нанести. І так, перше у нас з вами мінус три по іксам, мінус один, мінус два, мінус три. Всі ці координати нам потрібно прописати, бо вони є в табличці. І мінус шість по ігрекам. три, чотири, п'ять, шість, мінус шість. Всі ці координати ми прописуємо. І перша точка наша ось тут буде знаходитись. Далі ви розраховуєте всі координати і будуєте. Ми з вами такі завдання вже робили. Я нагадую, що ми маємо обов'язково дотримуватись всіх вимог при побудові. Я вам їх уже перерахувала.
І дивимось іще приклад одного завдання, номер сімсот двадцять чотири. Схоже до першого, яке я коментувала. Яка з точок належить графіку функції? І так, ми з вами беремо першу функцію y дорівнює п'ять ікс додати два. І досліджуємо наші точки. Перша точка А з координатами п'ять мінус чотири. Ми підставляємо координату по х даної точки в нашу функцію. Отже, y дорівнює п'ять помножити на п'ять додати два. Додати два дорівнює п'ять помножити на п'ять буде двадцять п'ять, додати два буде двадцять сім. Ми бачимо, що по y координата даної точки А мінус чотири, двадцять сім не дорівнює числу мінус чотири. Отже, ми робимо висновок, що точка не належить графіку даної функції. Пишемо «не належить». Зверніть увагу, що завдання дуже схоже з першим, але мова йде <clears throat> Мова йде про різні об'єкти. В даному випадку мова йде про точку, яка належить графіку, а в першому завданні, яке ми з вами аналізували, у нас з вами мова йшла про графік, який проходить через початок координат. Тому ми робили різні висновки, бо про різні елементи йшла мова. Маю надію, що ви зрозуміли, дані завдання вам потрібно буде допрацювати самостійно і прикріпити в Google Class. Бажаю успіхів!